Наше тіло, воно насправді, ви знаєте, воно дуже-дуже мудре. Але проблема в тому, що ми не чуємо його оцих послань, його сигналів, його якихось ось цієї мови нашого тіла ми часто не чуємо, а потім ми не знаємо, що робити, тому що у нас там то спина болить, то у нас шия болить, то у нас нога болить, то ще щось. Я думаю, що всі з таким стикалися. І ми потім так, знаєте, дуже ретельно і швидко намагаємося щось зробити. І при цьому ми е, працюємо, як правило, да, над тим, щоб прибрати наслідок, тому що оцей біль, ну де б він не був, а, болить горло, болить, знову таки, болить спина, болить нога, болить рука. Це вже все наслідок. І ми зазвичай не працюємо з причиною, а намагаємося прибрати наслідки. Але через деякий час е- все одно все може повторитися. Можливо, не в тому органі, але в, в, в якомусь іншому, але так, що причина буде одна і та сама.